Так, ну що, привіт, пацани. А сьогодні буде незвичний для вас формат на моєму каналі, тому що сьогодні буде тренування. Трошечки сосочки видно, вибачайте, що та либо з маєчкою, либо поширшим. От.
Це щоб увагу привернути, я думаю.
Да. Так що сьогодні, напевно, що? Якщо вийде, ми покажемо вам повністю тренування, яке в нас сьогодні буде. Більше акцент дамо на широчайшу, почнемо з широчайшої і закінчимо центром спини. Вот. Почнемо з підтягувань. От. Да?
Давай перший почну, в принципі.
Давай, як завжди.
Як завжди.
Я з лямочками.
Я без, в мене руки сильні, в принципі. <laughs> Хват.
Ну да.
Хват.
Ну да.
Робочі руки.
Коротше, ми робимо десь тако 4 підходи ну, на максимум. От отак. Буду трохи коментувати вправи, як я роблю. От, на що треба звертати увагу. Значить, тут ми до кінця не випрямляємо руки, не витягуємо, бо знімаємо навантаження широчайшою. Ми просто якби скорочуємо широчайшу, грудьми тягнемось доверху, спина прогнута. І коли вверх, тобто вниз опускаємось, ми піднімаємо от плечі, розтягуємо широчайшу, руки повністю не розгинаємо. І тоді назад скорочуємо. Все, щоб навантаження постійно на широчайшій в нас залишалося.
Плюс руки трошки зігнуті для того, щоб стартувати саме спиною, а не біцепсом.
Вот.
Те, що стартує перше, забирає 80% навантаження. Let's go. Ну, чітко видно, як спина працює. Класно, класно. Давай зніму ближче.
От так от. Заходить хорошо, зараз широчайше. Вже останні підходи, да, буває на біцепс вже переключається, тому що, ну, широчайше забивається. Але нічого, у нас тут двоє, підстрахуємо одне одного. От.
Чітко, чітко, чекай. Оп.
Та це похуй, блядь.
Дівчата дивляться.
Ти розумієш?
А боже, пацани.
От воно все по майці, походу.
Я розумію. Маленька стала, розумієш?
Да.
Це вже максимальний розмір 2XL, далі нема куди.
Да. Вона така є, значить, треба показувати соски свої.
Ну, прийдеться.
Да.
Щось не пішло 8 раз.
Бля. Ну все, хватить поки знімати, будемо страхувати.
Grow into something new. I could be anything that I set my mind to. I do what I need, I can push right through. Fight through those things that are holding me back from
Так, другою вправою ми робимо тягу в наклоні в тренажері Сміта. На широчайшу. Значить, на що тут звертаємо увагу? Коли тягнемо, стараємося, щоб штанга йшла до поясу, максимально вниз сюди до бедер. Тобто відтягуємо таким чином ми плечі і лікті, якби то вниз хочемо туди максимально опустити. Не просто тягнемо вверх, бо це буде більш на центр, а вниз туди. Для того, щоб це зробити, ми, в принципі, будемо, можна чуть-чуть корпус, коли тягу робимо, корпус подаємо вперед, коли відпускаємо, чуть-чуть назад. Все, для того, щоб скоротити широчайшу і розтягнути потім. Хват на ширині плечей десь от отак. Стаємо максимально от ногами близько до штанги, я думаю, десь так буде ок. Так, зараз я візьму хват нормально. Хорошо. Тут можна навіть ширше стати, от, щоб устойчивіше було. Наклончик паралельно підлозі. І саме головне, корпус не піднімати, коли тягу робиш.
Get lost in the work that you gotta do to be someone better. You can grow into something new. I could be anything that I set my mind to. I do what I need, I can push right through.
Хорошо.
Дуже добре.
Що накидаємо? 35 може? Привіт.
Привіт. Мені, я не знаю, може хоч маленьку якусь.
В смысле?
Та мені щось взагалі, ну.
Прикалуєшся?
Ну давай 25. Давай 25.
Real mean if you sell me out. I can get real green, got me hulking now. I don't forget those things, don't hear me loud. I focus on myself, I focus on my health. The greatest revenge is building up yourself. Your life and your drive, building up your wealth. You're something better than you've ever felt.
Фух. Скільки?
12.
Ну, нормально.
Ти на скільки хотів? На 15?
12, і потім будемо спускати до 10, десь щось таке.
Дуже добре. Дуже добре.
Катюнечка, hello. How you doing? Everything okay? Nice.
Так, третя вправа. У нас тяга верхнього блоку широким хватом. Вот. Тут три підходи робимо. 12-15 повторень. Чисто більш ізольовано, щоб вже добитися. Вот.
Давай, давай.
Ох, яка в мене крепатура на ноги, жесть. Так, я тут, значить, як я роблю? Схожа аналогія все з підтягуванням, тільки більш стараюся лікті вперед подати. От отак. Тобі скажу, нормально заходить. Побільшав. От.
Їсти почав.
Реально здоровий став.
Фух. Сколько? 70, 170, 80. Бля, може, забагато. Тут 4 підходи будуть.
Накинув три.
Да. 3. Ну давай.
Але одну плитку, я думаю, більше не треба.
Я дві накинув, як завжди.
На останній кинем там, якщо то.
Ну да. О, помагає.
Бачиш? А ти хотів дві.
Один. Хорошо.
Обманчива тема.
Дуже обманчиво.
A lot of experience, really.
Окей.
A lot of experience in your life.
Nice to meet you, nice to meet you.
LA is very nice place.
Yeah. Yeah. Привет, Леш.
Привіт.
Вы тут на кабеле тоже? What's up, brother? Не, ми вже все, йдемо. How many you got left, brother? Окей. Thanks. Погнали. Четверта вправа в нас, значить, тяга нижнього блоку з круглою спиною будемо робити на низ широчайшої, от і сюди бити. Значить, тут задача з круглою спиною тягнути і лікті от в сторону, і дотягувати от отут. От, якраз буде включатися широчайша хорошо.
Push past all the pain that you're going through. It won't last if you move how you wanna move. Get lost in the work that you gotta do to be someone better. You can grow into something new. I could be anything that I set my mind to. I do what I need, I can push right through. Fight through those things that are holding me back from the life that I like to have. I'm like, give me time, I'll be just fine. You thought I was worth leaving behind? You're out of your mind. I'll come back better than ever, no matter the weather. Greater than I've ever been, that's my new endeavor. Woo! I work hard to the sweat.
Фу. Ну хорошо, вот ось сюди якраз попадає. Вот. Саме головне, лікті в сторону і дотягуєш отут от руками, тоді от отлично включається. Латеральна. Все хорошо, погнали.
Підкоригуй мене, хорошо, якщо що.
Давай. Дивись, ліктями старайся так далеко не затягувати. Лікті в сторону, а руками затягуєш. Во, ладонями, да, дотягуєш. Да. Да. І дивись, скругли. Назад чуть відхились. Во. О! Да, во. Ой, бля, я вже не знімаю, ну хорошо пішло, да. Да. Скільки?
Ух, не знаю, 12, десь в районі 12.
Да, добре.
Попав дуже чітко.
Хорошо. Пацани, п'ята вправа. Переходимо на центр спини. Широчайше ми закінчили. Робимо тягу двох гантелей, лежачи на лавці. Значить, вага невелика, починаємо з невеликої, а там далі подивимось. Тут, я думаю, великої не треба буде. Працюємо чисто на центр спини, тобто ромбовидний м'яз і трапецевидні. Значить, як ми робимо? Тут вже навпаки, ми не відтягуємо зараз. Ми не відтягуємо до тазу, значить, лікті і плечі, а навпаки, тягнемо вверх. Але як вверх? Спочатку зводимо лопатки і тоді дотягуємо лікті. Не навпаки, що лікті, а тоді там лопатками. Вот. Значить, показую. Вот отак. Іде реально важко вже.
Я скажу, що не треба навіть додати буде.
Да.
Дійсно важко йде. Якщо правильно робити, от, зводити лопатки і тоді дотягувати, то буде важко. Ну тут таке більш трапеція задіюється. От. Остання вправа у нас ще буде на центр спини. Мала бути тяга нижнього блоку на центр. Типу по-іншому, не так, як ми тут тянули з круглою спиною, але ми подивимось, можливо, широку ручку зробимо на центр, щось таке.
Буде супер, да.
Да.
Малиш. Так, що, добавимо чуть-чуть? Мені було легко, в принципі, ця вага.
Я не знаю, але мені нормально з цією вагою було. Я б другий зробив би з цією самою. Ти хочеш? Ну давай, давай.
Я добавлю чуть.
Давай. Треба, блядь, накидати тоді вагу, чо ні?
<laughs> Я знаю, що він жде, щоб я зафейлив. Потім скаже: ага, я ж тобі казав.
Ну да.
<laughs>
Push past all the pain that you're going through. It won't last if you move how you wanna move. Get lost in the work that you gotta do to be someone.
Насправді тут здається, як будто, знаєш, не зводиш лопатки, амплітуда така коротка, але вони тут хорошо зводяться, насправді, от, якщо глянути тут. Вот. Во, хорошо видно. Там Бамстед сидить. Дивіться.
Я теж його бачив. Ти мене розсмішив.
Да. <laughs> Реально похож.
<laughs> Піздець. Цілий день на нього дивлюся і стараюсь не палитися.
Ага. Хорошо в тебе спина, спину видно.
Сухий просто, мабуть.
Да, вообще чітко.
Як там Долгін показував.
Да. Похоже. Сьогодні чисто таке інформативне відео з тренування.
Я думаю, такий формат класний, він зайде просто.
Да, ну покажемо просто. Сьогодні ми не розмовляємо, там якісь історії не розказуємо, просто показуємо вам тренування спини, нюанси, що до чого. Це в нас передостання вправа, теж на центр спини, широким хватом.
Угу.
Дивіться, коли ви робите на центр спини, завжди фокусуйтеся на тому, що вам спочатку лопатки звести треба і тоді дотягувати ліктями. Це, по суті, на всіх вправах так, які стосуються центру спини. Так само і тут, бо широчайше, коли ви робите, там зовсім інша техніка. Вот. А все тоді показую, по суті. Беремо з широким хватом, вот.
Все, відсідаємо і, значить, зводимо лопатками спочатку і дотягуємо ліктями. Лікті в ширину. Звели, дотягнули до низу грудей.
Супер.
Розтягнули. Оп. Весь рух стартуємо з того, що зводимо лопатки, дотягуємо ліктями.
Ну, в тебе зараз круто все видно, зажатостей немає, відразу видно.
Ага. Ну, після масажу, бач.
Да. Рівномірно, симетрично, все класно виглядає. Дуже добре.
Але вага невелика, но важко йде.
Спочатку робиш, думаєш, залегко.
Да.
Раз на восьмий думаєш, бля, важкувато щось.
Важко, важко, да. Та вже ми вбили спину піпець, як реально.
Я вже теж вбився просто.
І ще буде одна вправа у нас, да. От. Якось так.
Якось так.
Коротше, я думаю, колись пацани будуть дивитися. Я недавно дивився Артемуса відео, як він тренувався в Голдс, скільки це років назад було. І будуть так само пацани дивитися і такі: "О, блін, це ж Хасл з Сергосом там лупили, да, в Голдс".
Да.
Хрен його знає, де ми будемо там через пару років. От. Але буде прикольно глянути.
Спогади залишаться тут.
Да, нарешті в мене буде якесь відео на моєму каналі чисто з залу, з тренуванням. То що зазвичай в мене відео всі такі якісь, де я ж десь іду, щось розказую і так далі, що я їм.
Це ти кажеш мені. <laughs>
Ні, ну в мене реально, якщо подивитися, то в мене всі такі з залу, там практично нічого немає на Ютубі.
У мене так само, в мене так само.
От. Ну, ти кожен день лупиш, а я однажды в год.
Да-да.
От. Що, погнали?
Let's go.
І так, пацани, що ми дійшли до останньої вправи нарешті. Робимо шраги в такому тренажері. От. Я люблю в сміті робити по одній руці, але там було зайнято, і, в принципі, у нас є от такий тренажер хороший. І будемо робити тут. Чотири підходи по 15-20 повторень. Ну, я думаю, по 15 будемо робити. От, це остання вправа. І все на сьогодні. Коротше, об'ємне таке тренування на спину, але дуже чітке. От реально, попробуйте. Прям зайде.
Все в міру, все в міру, знаєш.
Шикарно. Да, і пропрацювали просто офігенно. От. Насправді.
І всю спину задіяли.
Да.
Середину, верх, низ, все, все, все.
Широку сьогодні акцент на широку дали більше. І в кінці центр і трапецію. От.
От і все.
Пробуйте.
А наступне тренування на спину ми зробимо навпаки, більш центр і трохи широкий. От отак буде.
А пробуй голову нагнути чуть-чуть. Отак, о. Так амплітуда, мені здається, більше.
Так, ще хочеться сказати пацанам. Коротше, тут в цій вправі дуже обережно треба бути, тому що не треба ривків різких робити. Тут можна легко травмуватися. Ви маєте підконтрольно робити, тоді все буде чітко. Не треба, якщо ви не можете вже тягнути підконтрольно, все окей, це нормально, це відказ. По суті, цього достатньо. Не треба там, блядь, рвати його. Ви більшими не станете від того, от, тільки можете травмуватися.
Знову ж таки, вага. Не гоніться за вагою, поступово, поступово збільшуйте.
Да. Техніка, і тоді тільки вага поступово додається. Все. Не вага, блядь, і робити таку тему. Ну, коротше, будьте обережні, одним словом. Вот.
I'm running out of friends inside my mind. I'm drinking out of Coronas with a lime. My thoughts get louder, and I forgot the time. I listen out of my headphones to sublime. I'm running out of friends inside my mind. Don't know how I found them. They help me kill the time. A quarter pounder sounds pretty good tonight. Another hour, yeah, that just passes by.
А ще раз біцепс попереду. Ютуб добре?
Ну ви постійно з'їжджаєте. Кудись відходите.
Право не можу напружити.
Ви насправді такі білі, а на камері, коли ставиш -1,3, то такі темніші.
Ну що, ми потренувалися, значить, зараз. Коротше, тренування пройшло просто офігенно. Пропрацювали отлічну спину, назнімали відосів, значить, попозували, все шикарно. Зараз вже апетит прогулявся, їдемо додому їсти. Вдома чекає рис. Так, що в нас сьогодні там? Рис, тилапія і салатик. От, і будемо їсти. Поки що ми так, ну я на маленькому БЖВ, коротше, на підсосах. Сергос то більш-менш нормально їсти, але каже, теж мало йому.
На подсосах тоже.
Да, обмін речовин розігнав і хоче постійно їсти. Ну, і активність в нього просто шалена, він постійно десь ходить, постійно щось робить. Ну, того, да, така фішка. От. Тому, коли ви піднімаєте свою активність, ви зможете більше їсти. І, відповідно, ви будете сухі і більш наповнені. Тому кардіо і активність потрібна як на наборі, так і на схудненні. Постійно. Чим краще у вас більша активність, тим у вас буде сухіша і жорстча форма. От і все.
100%.
А коли ти, типу, реально не рухаєшся ніхера, сидиш, лінуєшся робити кардіо, навіть коли ти будеш мало їсти, ти тільки сповільнюєш ще більше свій обмін речовин, і навіть коли ти мало їсти, ти просто не худнеш. Все. От і така от тема. Так що рух — це, як кажуть, життя, хоч і банально, але так було.
Да.
Все, погнали. Так, пацани, приїжджаю додому, у мене тут подарки чекають від Катюші. Ну як, я так казав, кажу, от білу футболочку хочу. Думав, думав на Vanquish, так і не замовив. Катюша замовила. Так, ну давай мірнем зразу. Звісно, не мився після залу ще, але нічого страшного. Зато поїв. Треба ж спочатку поїсти по-любому. Хороша. Вау.
<laughs> Ще не вдів, зразу хороша.
Хороша. Я почув по запаху і по дотику.
Я чітко, ти що?
Оверсайз, блять, імба. Перед тим Vanquish купили теж, типу, оверсайз, але вона вже на мене та маленька. А ця, і влюз вообще.
Ця ще дає рости, правда?
Да, ще дає росте чітко, дуже імбова. Шикарно. Коротше, на рахунок кофт. Мені зараз дуже заходять замком, дуже зручні. І я от таскаю, перед тим Катюша мені теж подарила кофту синю з замочком. І я її постійно вдіваю. І зараз теж з замочком, але інший колір. Імбово теж.
Класно.
Така як.
Фу, супер, бо я вже почав переживати, що по рукавам буде короткі.
О.
Ні, все супер.
Ні, це ж 3 ікса так само.
3 ікса.
Як та.
Так, ну вже 2 ікса ми поставили в прошлому, перейшли на 3 ікса. Офігенно. Блін, і піці, вот, навіть не треба застібати.
А ну.
Як імбово дивиться.
Єба. Ще з цими штанами дуже класно дивиться.
Да, шикарно. Вообще імба.
Точно підліток. Тінейджер.
Вообще імба, що цей футбол вообще топово так дивиться.
Це 2 ікса, да?
Це 3.
3.
Йоп твою мать.
2 ікса це вже сервіс, блядь.
Це вже для мене, да?
Це вже... Хотів сказати для кота, але промовчав.
Ну для мене, для мене.
Ні, той, що мені казав, каже, ну, на тебе, напевно, буде велика.
А, да, все. Ні, та там Елька є.
<laughs> Ну да.
XL потолок.
Чітко. Мені подобається. А ззаді щось пише?
Ні.
Ні, пусто.
Ні? Супер. Мені подобається. Отак вообще шикарно дивиться. Вообще імба. Дякую, зайчик.
Будь ласка.
Це капець.
Подарунки шикарні. Вміє вибирати. Вміє, вміє.
Добре, що не вимазала.
Все окей. Дякую. Все, ну і в нас кава, коротше, ще от. Карамельна, да?
Угу.
Ще взяли якийсь цукрозамінник, такий Катюша каже, Серега дід такий використовує. Ми його взяли, реально імбовий, він такий дає більший солод. Правда, там половинку сипеш стіка, бо цілий прям забагато. І чітко. Кава зовсім по-іншому, ну, з іншим смаком відчувається. Все, п'ємо каву, далі в душ і, напевно, що, далі зробимо контент, підготовимо і потім онлайни будемо працювати над онлайнами. Все.